Зустрічаємо світанок увесняний світлий ранок. Я бажаю що є сили, щоб усі були щасливі. Хай день почнеться з доброти, здоров'я ласки. Теплоти. Доброго ранку, дітки! Сьогодні я пропоную вам вивчити вірш про найдорожчу людину для кожної дитини. Про нашу матусю. Спочатку я прочитаю вірш, а ви уважно його послухайте. Мама, мамочка, матуся, я до неї пригорнуся. Вона добра і привітна. Ніби сонце в небі світла. Ось такий невеличкий, але дуже гарний вірш. А тепер, дітки, дивіться уважно на картинки та повторюйте рядки віршика за мною. Мама, мамочка, матуся, я до неї пригорнуся вона добра і привітна, ніби сонце в небі світла. Давайте повторимо ще раз. Мама, мамочка, матуся. Я до неї пригорнуся. Вона добра і привітна. Ніби сонце в небі світла. Молодці дітки у вас дуже гарно виходить. А для того, щоб запам'ятати вірш ще краще. Розкажіть його своїй найдорожчій людині, своїй матусі. Дякую вам за увагу. До побачення, до нової зустрічі.